Вже відбулася німецька прем'єра в Кьольні, сьогодні відбувається ще один, один показ в Берліні. Ми показуємо цей фільм для політиків, для дипломатів, для волонтерів і просто для громади. І це важливо. Це важливо, тому що особливо зараз, коли йде така абстрактна розмова про те, що Україні повинна, що Україна повинна віддати, якою землею вона повинна пожертвувати для того, щоб був мир, а українці більш за все хочуть миру, і всі це тут розуміють. Важливо, щоб ці люди, вони бачили ціну землі. Важливо, щоб вони розуміли, чому українцям нелегко отак розкидуватися землею і віддавати її окупанту. Вже у нас відкрився фільм в Америці в кінотеатрах, він пройшов, йде зараз у Франції, пройшов в Британії, в Ірландії. Європейські страни, вони все більше і більше і більше, хто на телеканалах, хто в кінотеатрах показує. Але це довгий процес. І, звичайно, той факт, що дві тисячі метрів до Андріївки представляє Україну на премію «Оскар», сподіваюся, що у нас буде можливість дійти до шорт-ліста і далі, це допомагає і публіку привести в кінотеатри.